I'm crazy. The world spins round and round and round.
Наприкінці фестивалю відбувся синьо-жовтий велопробіг. В ньому брали участь більше тридцяти велосипедистів, деякі були навіть з малюками. Учасники проїхалися центральними вулицями міста, а згодом трасою здоров'я, після чого повернулися на Приморський бульвар.
Який захід найбільше став до вподоби?
Ну, як велосипедист, напевно, все-таки велопробіг.
Які враження справила на вас участь?
Ну, очень хорошая, погода отличная, не жарко.
Коло пам'ятника Дюку на учасників велопробігу чекав розіграш призів від магазину «Адреналін» та «Веломанія».
Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and round.
Згодом відбувся смачний захід «Родинна кухня». Родини змагалися у приготуванні вареників.
Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Журі конкурсу оцінювало красу візерунку та швидкість приготування вареників, які зліпили учасники. Перемогу здобула команда «Бульбаші». Крім того, учасники фестивалю провели флешмоб «Якір серцю України». Волонтери та гості фестивалю з радістю долучилися до флешмобу. Вони синіми та жовтими повітряними кульками у руках утворили на Потьомкінських сходах одеський якір. Варто зауважити, що на збудування живого якора знадобилося чимало часу, та результат був вражаючим. Хоча наш фестиваль присвячений Дню Незалежності України, ми не хочемо забувати і про те, що ми одесити. Флешмоб підкреслює те, що саме Одеса відзначає це свято по-особливому, адже ми не тільки свідомі українці, але й свідомі одесити.
Після цього пройшов співанковий конкурс, в якому брали участь різноманітні колективи та усі охочі. Всі співали українських пісень та радо вітали один одного зі святом Незалежності України.
Вітер шепоче, я тебе хочу, серця торкайся, не зупиняйся.
Це завжди для Одеси, мабуть, навіть яскравий, яскраве свято. Всі, всі люди об'єднаються на, в, в одному місці, всі веселяться.
А наступного дня, як символ урочистого закриття, волонтери та організатори фестивалю зі сльозами на очах та радістю у серцях відпустили у небо прапор України на повітряних кульках. За традицією, що склалося, прапор запускали під пісню Тараса Петриненка «Україна».
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом.
Саме так закінчився вишиванковий фестиваль дві тисячі тринадцять.
Волонтерам, які працювали за тиждень до фестивалю, вони вже нарізали ці дві тисячі стрічок. Під час фестивалю вони і вдень, і вночі тут з нами, і ми не розділяли, чи це організатор, чи це волонтер. Всі робили е, дуже потрібну і важливу роботу, і на кожного можна було покластися. І я за це дуже вдячна людям, які працювали зі мною.
Чи нічого мати все, за гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом.
Що ж це я, що ж це я не зумів зупинити себе, тебе?